Всім доброго ранку, 6 ранку. І я в такій красі. Туман. Пливу на працю. Як в тій пісні, дівчата, туман танцює по землі. Вода парує дуже так гарно. Дуже гарно. Ради цих минут стоїть тут пливати. Правда, вода грязна, дуже, дуже вода впала, дуже стала мала. Я лодку єлі стурнула. Турлювали вдвох. Одна взагалі не можу стурнути. Вчора вечором пливала, єлі вицепила лодку до берега, щоб примкнути. А так то взагалі клас. Нічого. З обіду ми вже не йдемо сьогодні. Дуже важко. Рано і вечором дуже важко. Я взагалі-то ніколи проблем не мала зі сном. Сьогодні я проспала. <coughs> Вибачаюся, що кашляю. Дуже тихо-тихо. Вітру нема взагалі. Прям такий на воді штіль стоїть і туман. Рибак якийсь сидить. Це така благодать, коли пливеш. Ну що ж, друзі, всім бажаю я гарного, тихого ранку, смачної кави, щоб вам сонечко посміхалося і щоб ви ніколи не знали негараздів, щоб у вашому житті все було на вищому рівні. Але ми так всі хочемо. Якщо в мене ранок такий, як сказати, ранок добрий, продовження зараз буде важке. <laughs> Починається добрий ранок. На воді пливу, дуже гарно. Продовження буде важке, бо треба руцями працювати до пуття.
Добрий ранок. Що там, клює? Куди? На хвощ. <laughs> Я коли не валю, я завжди кудись валю. Як не вліво, то вправо. Ну да, вона там мене чекає. А подиви, яка вода мала. Да. Зараз сестру беру з собою, вона на ближній локації мене чекає. І до праці. Ну, що зробиш? Ціна є. Беруть у нас по 50 гривень кілограм. Треба пантрувати. Зазвичай ось отак, раз, другий раз дадуть лучшу ціну, хоча по 50 ще не було, по 40 була ціна. Все літо було по 35. Отак раз, другий раз давали того року по 40, а потім було по 35. Тепер не знаємо. Поки 50. Це дуже гарна ціна. Пливу з роботи. І того попрацювала. Подвір'я все застелила. І це ще навіть не все. Ще кусок алейки. Отак. Отак попрацювала. І нехай сохне. А я що, йду пити каву? Ну, ще не пізня пора, але каву вже хочу. Не так, мабуть, каву, як відпочити трішки.
Скоренько душ прийняла, каву заварила і приготувала такий макарон. Ліниві вареники. Я не знаю, в кого як називають. <laughs> Ну, це в даний час для мене. Скоренько, смачно, раз-раз і можна обідати. Всім гарного дня!